Доброго вам здоров'я, шановні! 7 липня, понеділок. У 2025 році у нас церква відзначає в цей день преподобного Іова та Феодосія Манявських. Ще сьогодні день преподобного Фоми, що в Малеї. Ще сьогодні згадують і вшановують Влахернську ікону Божої Матері. В народі 7 липня вважався важливим днем для спостережень за погодою. Якщо вранці йшов сильний дощ, чекали затяжну негоду, яка могла зашкодити врожаю пшениці, сіна чи інших зернових культур. Гроза в цей день віщувала неврожай горіхів. Їх могло бути мало або вони могли виявитися порожніми. Яскрава роса зранку вважалася добрим знаком, адже обіцяла рясний врожай огірків. Проте надмірна вологість на полях могла бути попередженням про хвороби серед рослин. Люди звертали увагу і на павуків. Якщо ті зранку активно плели павутину, це обіцяло спекотну погоду найближчими днями, а ясне зоряне небо ввечері вказувало на багатий грибний рік, бо сухі ночі створювали сприятливі умови для грибів. Сильний аромат польових квітів сприймали як натяк на швидкий дощ, адже природа так ніби заздалегідь попереджала про зміну погоди. Якщо ввечері гучно кричали журавлі, то наступного дня чекали потепління. Шановні глядачі, сьогодні хочеться побажати вам всім добробуту, щоб в домі було затишно, в гаманці завжди водилися грошики, на все потрібне і на все бажане. Нехай здоров'я буде надійним, міцним, як добрий фундамент, і щодня дарує сили та легкість у справах. Бажаю вам гармонії в душі, теплих слів від рідних і впевненості у власних кроках. Нехай будь-яка справа сьогодні приносить результат, а кожна розмова – натхнення, кожна мить хай приносить радість. І хай цей день стане ще однією маленькою перемогою на шляху до ваших великих цілей. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Поговоримо сьогодні про те, яке сьогодні свято за неперехідним православним календарем, що сьогодні можна робити, що сьогодні не можна робити, які народні традиції, звичаї та обряди були на сьогоднішній день. Обов'язково сьогодні буде місячний календар, що в нас за доба місячна, про що вона, що в неї можна робити, що в неї не можна робити, взагалі, що вкладали в цю місячну добу наші предки. Обов'язково сьогодні буде замовляння для вас. Підібрала я, як завжди, підшукала для вас підходяще замовляння на сьогоднішній день. Так само зможете цим замовлянням принагідно скористатися. Будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, поставте йому лайк, подобайку. Підписуйтесь обов'язково на канал, тисніть дзвоник. Запрошую вас також на свій телеграм-канал. Посилання буде в описі під цим відео, як завжди, там знайдете його. І я дякую сьогодні, 7 липня 2025 року, в понеділок. Дякую Господові Богові, дякую всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
Преподобний Іон Манявський, який жив у 17 столітті, був одним із засновників Манявського скита в Карпатах. Він присвятив своє життя молитві та аскетичним практикам, ставши духовним наставником для багатьох монахів. Іов прославився своїм стійким духом і вірністю. Відійшов за світи в 1621 році, залишивши по собі спадщину духовного подвижництва. Його поховали в притворі нової церкви Манявського скита. А преподобний Феодосій Манявський, який жив разом з Іовом, також зробив великий внесок в розвиток монашества на заході України. Після кінчини Іова він став ігуменом Манявського скита і продовжив справу свого наставника, забезпечуючи духовний розвиток братії та підтримуючи монастир. Феодосій відійшов за світи в 1629 році і був похований поруч з Іовом. Через це їх, в принципі, разом і вшановують. Преподобний Фома з Малеї, монах з Афона, був відомий своїм аскетизмом та відданістю духовному житті. Він провів багато років в молитвах та аскезах на горі Малея, зцілюючи людей та ведучи їх шляхом віри. Його життя є прикладом глибокої духовної відданості та терпіння, а його ім'я досі згадується серед святців. Преподобний Акакій, згадуваний в листвиці святого Іоанна Синайського, був ченцем, який відзначався своєю смиренністю і покірністю перед Божою волею. Його так само сьогодні згадують. Його приклад служіння в монастирі на Синайській горі став відомий серед інших ченців, і він став символом духовної стійкості. Ну а ще сьогодні вшановують Влахернську ікону Божої Матері. Вона є однією з найшанованіших в православному світі. Вона прославилася численними чудесами і зціленнями. Її образ став символом духовної підтримки та заступництва для віруючих. В народі цей день, 7 липня, називали Томин день, на честь Фоми, про якого я вже згадувала раніше. Цими днями селяни готувалися до жнив. Господар в такі дні мав багато обов'язків. Найперше – підготувати всі інструменти, гострити і клепати коси. Перевіряли серпи наші предки, лагодили граблі, юрки. Ще треба було привести до ладу вози, бо дороги після весни і літа часто були розбитими. Особливо ретельно оглядали дерев'яні осі на возах, адже вони могли ламатися чи загорятись від тертя. Також готували клуні та стодоли, де потім будуть складати врожай, щоб він був захищений від негоди.
Не менш важливими були й запаси їжі. Господарі заздалегідь мололи борошно, щоб спекти хліб для зажинків, і запасали крупи. Господиня готувала всі інші припаси – сало, шинку, ковбаси, щоб під час жнив не витрачати час на приготування їжі. В хаті все мало бути чистим і охайним. Жінки білили стіни, мили й прали білизну, шили й лагодили одяг. Казали, що навіть ганчірки не має бути брудної в такий період. Все має сяяти чистотою. Діти й дорослі мусили мати достатньо сорочок і штанів, щоб кожного дня жнив бути в свіжому і чистому. Ввечері, напередодні першого дня жнив, пекли обрядові хлібці або короваї, які символізували вдячність і прохання про добрий врожай. Часто робили два або більше короваїв. Один залишали на полі для духів, а другий вже використовували безпосередньо в харчування для святкового обіду. За народним місячним календарем 7 липня 2025 року – це 12-й день. Місяць продовжує зростати, це в нас триває друга квартиря, вона розкриває повну свою силу. Все, що робиться сьогодні з любов'ю та добрими намірами, обов'язково повернеться сторицею. Сьогодні добре відвідувати старших, готувати страви для близьких, допомагати і в великих справах, і в дрібницях. Сьогодні такі жести мають особливу силу. В господарстві цей день підходить для поливу, підживлення, прищіпування рослин, догляду за молодими пагінцями. Сни цієї ночі називали дзеркальними, вони ніби відображали стан серця і думок. Якщо сон був світлим та приємним, це знак, що ваша дорога правильна. Якщо ж сон тривожний, не варто його розповідати, розбирати, це ні до чого. Стрижка цього дня вважається вдалою. Волосся після стрижки на 12-й день місяця росте здоровим і сильним, а разом із ним додається легкість і спокій в думках. Шановні глядачі, щоб весь ваш тиждень пройшов благополучно, сьогодні можна набрати води. Ви можете набрати десь в якомусь місці, можливо, у вас є місцина, де ви набираєте воду. Так само можна набрати води, в принципі, в себе в крані. І над цією водою, поки ви будете її набирати, можна провести обряд і замовляння прочитати відповідне. Значить, для цього саме в понеділок, це понеділковий такий обряд на весь тиждень. Треба піти до криниці чи до іншої якоїсь водойми, взяти із собою треба хліб та сіль.
Перед водою тричі вклонитися, подякувати землі, воді і каменю. Потім хліб і сіль легенько торкнути до води і залишити біля криниці як дарунок. Далі проговорити замовляння, після чого тричі набрати води в долоні і обмити обличчя та руки. Ну і, звісно, забрати водичку із собою можна. Значить, замовляння таке. Добрий вечір, кринице, красна дівице, водо, дочко Уляно, земле, мати Тетяно, камне, брате Петре. Поздоровляю вас з понеділком. Тримайте хліб-сіль. Дайте нам водиці на добро. Ну, звісно, якщо ви такий обряд проводите і замовляння читаєте просто вдома, то хліб залишати не треба, просто можете нагодувати хлібом тварин якихось або пташок на вулиці. І це справжнє стародавнє українське замовляння, звісно, як завжди, я залишу повний його текст в першому закріпленому коментарі під цим відео зможете скористатися. В принципі, це таке замовляння на понеділок, і зможете щопонеділка використовувати це замовляння в подальшому. Цього понеділка, 7 липня, день якраз випадає на м'ясниці, великих свят сьогодні немає, а жнива ще тільки но готуються розпочатися або ще й зовсім не почалися. І це означає, що в заміжніх жінок є чудова нагода для давнього, хоч і нині призабутого звичаю понеділкування. Цей старовинний обряд вперше був зафіксований істориками ще наприкінці 19 століття на Полтавщині. І хоч він здається веселим та легким, насправді він мав чіткі правила і навіть юридичну певну силу. Під час сватання батьки молодої обговорювали не тільки посаг та придане, а й обов'язково уточнювали право дівчини на понеділкування. Це була свого роду домовленість, яка гарантувала жінці повноцінний день відпочинку щотижня від хатніх справ. Суть звичаю полягала в тому, що жінка щопонеділка звільнялася від всіх домашніх обов'язків. Чоловік чи будь-хто інший не мав права примусити її поратися по господарству. Це був її особистий час, коли можна було зустрітися з подругами, вийти на базар, продати щось із господарства або, навпаки, купити смаколики для себе. І часом жінки, заміжні тільки жінки, це тільки заміжних жінок стосується, вони збиралися разом, приносили сало, крупу, яйця, молочні продукти, готували собі наїдки різні, ділилися новинами, співали, вишивали чи просто відпочивали на свіжому повітрі. В Борисполі, наприклад, понеділкування мало ще й економічну складову. Жінки продавали дрібну птицю, городину чи інші жіночі товари, а виручені гроші використовували якраз на власні потреби або могли відкласти для посагу для дочок своїх.
Цей день ставав маленьким святом свободи, коли дружина могла навіть піти з дому на весь день, не питаючи нічиєї згоди. Казали, що щаслива та родина, де є дівчинка, яка хоч і маленька, але вже може приготувати обід замість матері в понеділок. Ну і, звісно, цей звичай понеділкування, він стосується тільки періоду, коли тривають м'ясниці. Тільки на м'ясниці жінки можуть отак от збиратися і, ну чого гріха таїти, можуть навіть вживати на таких посиденьках оковиту трішечки, або й не трішечки, всяко бувало. От, а коли пост триває, звісно, то таких посиденьок не відбувалося в нашому українському народі. Просто, щоб ви знали, що такий звичай є. Насправді, ті, хто давно вже на моєму каналі, знають про цей звичай, я про нього розповідаю періодично, нагадую періодично, якраз в ті дні, коли це понеділкування доречне. І от сьогодні якраз воно буде доречне. І я нагадаю, що на цьому каналі якраз я періодично розповідаю не тільки про неперехідні свята, а ще про перехідні свята, ще про перехідні народні звичаї розповідаю. Понеділкування – це якраз один із таких звичаїв, який є тільки в українського народу. Що не можна робити сьогодні? Кажуть, що дівчатам в цей понеділок не варто братися за важку фізичну роботу, бо тоді можуть виникнути негаразди в особистому житті. Наші прабабці були переконані, якщо дівчина не послухається і надмірно напрацюється, то потім довго не зможе лагодити своє сімейне щастя. Не радили й робити пропозицію чи грати весілля цього дня, бо вважалося, що якщо на тому це зробити, то родинне життя після такої дати буде непростим і наповниться сварками і непорозуміннями. В цей понеділок взагалі краще утриматися від важливих рішень, від прийняття таких рішень, особливо тих, що можуть вплинути на долю. Народ наш український вірив, що такі кроки обернуться розчаруванням. Також не рекомендували брехати, бо будь-яка неправда могла обернутися на довгу низку клопотів і проблем, з яких потім не так просто буде вибратися. Є ще одне цікаве повір'я зі слободи Новомиколаївської Куп'янського повіту. Там жінки казали, якщо заміжня господиня буде мити голову 12 понеділків поспіль, не пропустивши жодного, то це може призвести до великого нещастя, нібито її чоловік відійде в засвіти. Отакі були тонкощі і перестороги, якими наші пращури намагалися оберігати себе та своїх близьких. Сьогодні понеділок, 7 липня 2025 року. Посту в цей день немає, адже, як я вже говорила, тривають м'ясниці.
Це означає, що можна не обмежувати себе в їжі і готувати ситні, наваристі страви, від яких пахне домом і літом. Господині з самого ранку діставали з погребу свіжину, варили м'ясні бульйони, готували запашний борщ зі шматочком сала чи м'яса, додавали молодий буряк, свіжу зелень і сметану. В хаті часто пахло смаженою картоплею або печенею, а на столі з'являлися вареники з м'ясом чи сиром, щедро политі вершковим маслом. Можна було дозволити собі ковбаску, домашню шинку, закусити все хрустким огірком чи помідорчиком прямо з городу. До обіду ставили свіжий хліб, наливали узвар або компот із ранніх ягід, а для малечі тепле молоко або кисляк. На вечерю, щоб підтримати добрий настрій, часто готували запечену курку, голубці або страви з печінки. Додавали до страв багато кропу та петрушки, адже зараз саме час для свіжої зелені. В цей день жінки не боялися братися за більш жирні та ситні страви, бо вважалося, що їжа мусить давати силу, підтримувати тіло й дух, а не лише залатати голод. Також можна дозволити собі різні солодощі – пироги з ягодами, медові коржі або просто свіжі ягоди та мед. 7 липня іменини відзначають Герман, Лук'ян, Остап, Павло, Сергій, Євдокія та Єфросинія. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом, побажати тепла, яке зігріває душу, радості, що наповнює кожен день, і любові, яка додає сил. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, щирих посмішок, світлих думок і добрих друзів навколо вас. Нехай життя буде багатим на приємні зустрічі, гарні новини, здійснення мрій і гармонію в серці, а небесні покровителі хай завжди оберігають, підтримують у важливі миті і благословляють на все добре. Ось такий сьогодні чудовий день, шановні глядачі. Хтось, напевно, що сьогодні відзначає Івана Хрестителя Різдво, Івана Купала. Ми з вами його вже відзначили абсолютно правильно в той момент, коли в нас відбулося літнє сонцестояння. Бо свято Івана Купала – це свято Купала, зрештою, це свято літнього сонцевороту, сонцестояння. І, до речі, я вже передчуваю ці <laughs> коментарі під відео кожного разу, коли відбувається якесь велике свято, і періодично лунають такі коментарі від глядачів, які звикли і дуже люблять радянський церковний календар. Ну, ми тут на цьому каналі ми не за цим церковним календарем, ми за тим самим стародавнім церковним календарем, який був споконвіку, і до якого ми повернулися 2 роки тому, коли Православна Церква України перейшла на так званий новоюліанський календар. Він насправді по датах від юліанського календаря нічим не відрізняється. Просто юліанський календар відстав від сонячних циклів, від сонячного календаря.
А новоюліанський календар – це реформований юліанський календар, він повернувся на сонячні цикли. Таким чином, Різдво Іоанна Предтечі в нас припало тоді, коли воно має бути на літнє сонцестояння, щоб в нас вийшло свято Івана Купала. Купала – це свято більш стародавнє, це свято літнього сонцевороту, а Івана Хрестителя – це свято, яке просто співпало з цим днем. Через це в народній традиції, в народних обрядах воно якби склеїлося в щось одне Івана Купала. Ну, насправді Івана Хрестителя то одне, Купала – це друге. І зовсім некоректно казати, що 7 липня відбувається Івана Купала. Ну, насправді ні. Купала – це день літнього сонцевороту, і він був 2 тижні тому. Тому ми з вами це все відзначили, але якщо ви трішечки запізнилися, хочете почитати про справжні, почитати, <laughs> послухати, <laughs> хтось послухати, хтось почитати про справжні стародавні українські традиції, як відзначали наші предки тисячоліття тому, і саме свято Купала, то, будь ласка, пошукайте на цьому каналі, є відео за 23 червня, за 24 червня. Оці відео обов'язково подивіться, вони дуже-дуже цікаві і дуже такі змістовні з приводу цього свята. Ну, а сьогодні я вже з вами буду прощатися, але тільки для того, щоб зустрітися знову з вами завтра. Завтра дуже цікавий день. У нас же потихеньку починаються жнива. І, от, до речі, зажинки і жнива – це ж не одне і те саме. Зажинки – це спочатку відбувається, або відбувається це на Петра і Павла, ну, символічний такий обряд, або перед Петром і Павлом трішечки роблять зажинки, і потім вже відбуваються жнива. Не обов'язково, що одразу після зажинок починаються жнива. Може пройти декілька днів або навіть декілька там тижнів може пройти. Насправді все залежить від погоди. Бачите, в цьому році у нас погода, ну і звісно, це залежить від регіону, перш за все, тому що на півдні жнива починаються раніше, на півночі пізніше, ну і відповідно, ви розумієте географію нашу українську. От, і про все це завтра будемо говорити тут на цьому каналі, яке сьогодні свято. Сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення. Слава Україні!